Доброго дня, учасники та гості нашого онлайн-заходу. З вами знову я, начальник регіонального відділення Фонду державного майна України по Полтавській та Сумській областях Ірина СМІРНОВА. Сьогодні ми з вами знову будемо говорити про приватизацію державного майна та познайомимося з календарем аукціонів на листопад 2022 року. Кабінет міністрів України прийняв закон, згідно якого з 1 вересня в Україні розпочалися аукціони приватизації державного майна. До закону були внесені зміни, і головною перевагою приватизації 2022 року є скорочення терміну процесу передачі державного майна переможцю. Приватизація за новими правилами допоможе залучити інвестиції до державного бюджету. Приватні бізнеси та підприємства після перемоги в аукціоні зможуть реорганізувати свою проєктну роботу, збільшити кількість робочих місць та розширити прибутковий потенціал. Сьогодні хотілося б приділити увагу одному із найбільших активів малої приватизації на території Полтавщини, який знаходиться в місті Кременчук, єдиному майновому комплексу державного підприємства Кременчуцька міжрайонна коконосушарка «Міжрайшов». Об'єкт має зручне місце розташування по вулиці Київській, 71. Навколо є цивільна та промислова інфраструктура та громадський транспорт курсує без затримок. Загальна площадь активу 469 метрів квадратних. Земельна ділянка площею 0,28 гектар, яка належить на праві постійного користування. Кадастровий номер не присвоювався. До складу єдиного майнового комплексу входять сама будівля коконосушарки, частина складського приміщення, два гаражі, погріб з ємкістю для води, навіс, вимощення та огорожі. На балансі підприємства не перебувають об'єкти, що не підлягають приватизації. А зараз давайте проговоримо про умови аукціону, дату та час його проведення. Аукціон з умовами відбудеться 16 листопада, але зверніть увагу, цінові пропозиції можна подавати до 15 листопада. Стартова ціна лоту 2 мільйони 928 тисяч гривень. Слід зауважити, що на остаточну ціну продажу нараховується ПДВ. Що ж означає аукціон з умовами? Відповідь насправді проста. Новий власник активу після приватизації єдиного майнового комплексу зобов'язаний виконати ряд умов, а саме погашення протягом 6 місяців заборгованості заробітної плати даного підприємства, недопущення звільнення працівників даного підприємства з З ініціативи покупця чи уповноваженого ним органу. Хочу наголосити, що даний об'єкт – це гарний шанс для інвестицій в майбутньому, для розвитку власного бізнесу. Якщо у вас виникають питання, то детальну інформацію про актив можна переглянути на сайті privatization.gov.ua або ж звернутися до нашого регіонального відділення. Ми завжди відкриті до співпраці та готові допомогти кожному. А зараз перейдемо до інших не менш цікавих та привабливих об'єктів державного майна, які можна використовувати для різних цілей та видів діяльності. Розглянемо одноповерхову будівлю колишнього клубу, загальна площа якого 361 метр квадратний. Знаходиться в Кременчуцькому районі, в селі Великі Кринки, вулиця Чкалова, 2. Даний об'єкт побудований з цегли. Є також підсобне приміщення площею 40 метрів квадратних. Інженерне обладнання відсутнє. Фактичний стан об'єкта задовільний. Аукціон відбудеться 14 листопада та стартова ціна даного лоту 120 326 гривень. Розглянемо наступний об'єкт. Будівля колишнього дитячого садка загальною площею 258 метрів квадратних. Знаходиться в Кременчуцькому районі, село Степове, вулиця Матросова, 11. Актив побудований з цегли. До складу також входять два сараї та погріб. Місце розташування об'єкту – центральна частина села, поруч знаходяться лікарні, житлові приватні будинки, магазин та автозаправочна станція. Аукціон відбудеться 14 листопада. Стартова ціна лоту 82 950 гривень. Одноповерхова будівля колишнього клубу загальною площею 199 метрів квадратних. Інженерне обладнання відсутнє, фактичний стан об'єкта задовільний. Актив знаходиться в середній зоні села Степове Кременчуцького району. Поруч є об'єкти цивільної інфраструктури та житлові будинки. Аукціон відбудеться 14 листопада. Стартова ціна лоту 53 500 гривень. Розглянемо наступний об'єкт, який знаходиться в місті Кременчук. Це приміщення суду площею 305 метрів квадратних. Провулок знаходиться на провулку Тополевий, 3. Об'єкт знаходиться на першому поверсі триповерхового багатоквартирного цегляного будинку. Перевагою є наявність інженерних комунікацій, це електропостачання, водопровід, каналізація і центральне опалення.
Поруч знаходиться нова пошта, кав'ярня, Кременчуцька гімназія номер 9, магазини, офіси, бібліотека та коледж. Аукціон відбудеться 14 листопада. Стартова ціна лоту 786 151 гривня. Дуже цікавий об'єкт в самому місті Кременчук. Приймайте, будь ласка, участь в аукціоні. Розглянемо наступний не менш цікавий об'єкт – це нежитлове приміщення загальною площею 258 метрів квадратних. Знаходиться за адресою Полтавського району, село Розсошенці, вулиця Кременчуцька, 8. Актив знаходиться на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку, поруч з новим мікрорайоном Садовий, розташований у місті Полтава. Поруч є пошта, школа, магазини, спорткомплекс та сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. Об'єкт побудований з цегли та має наявні інженерні комунікації, електропостачання, водопостачання, каналізацію, газопровід та централізоване опалення. Земельна ділянка під об'єктом на праві постійного користування. Великою перевагою є розміщення приміщення, те, що дістатися до нього можна з будь-якої точки міста Полтави. Транспорт курсує постійно та без затримок. Аукціон відбудеться 15 листопада. Пропозиції приймаються до 14 листопада, не забувайте про це. Стартова ціна лоту 12 789 гривень. Дуже гарний об'єкт, приймайте участь в аукціоні. Розглянемо наступний об'єкт. Окремо розташована будівля колишньої лазні загальною площею 166 метрів квадратних. Знаходиться в середній частині села Вишневе Лубенського району. Інженерні комунікації відсутні. Аукціон відбудеться 15 листопада. Стартова ціна лоту 52 850 гривень. Наступний об'єкт – будівля колишнього клубу площею 318 метрів квадратних. Окремо розташована одноповерхова будівля знаходиться в середній частині села Іванівка Лубенського району. Інженерне обладнання відсутнє. Земельна ділянка під об'єктом приватизації окремо не виділена. Аукціон відбудеться 21 листопада та стартова ціна об'єкту 85 400 гривень. Наступний об'єкт. Будівля колишнього клубу 398 метрів квадратних. Окрема Одноповерхова будівля розташовується в центральній частині села Тимки Лубенського району. Інженерне обладнання відсутнє, земельна ділянка під об'єктом приватизації окремо не виділена. Аукціон відбудеться 21 листопада та стартова ціна 191 340 гривень. Наступний об'єкт – будівля колишнього клубу площадю 404 метри квадратних. Одноповерхова окрема будівля клубу розташовується в центральній частині села Хоружівка Лубенського району. Інженерне обладнання відсутнє, земельна ділянка під активом окремо не виділена. Аукціон відбудеться 21 листопада та стартова ціна 194 315 гривень. Дуже цікаві об'єкти, будь ласка, приймайте участь в наших аукціонах. Ще б сьогодні мені хотілося вам представити два об'єкта оренди міста Полтави. Є два об'єкти, які розташовані в місті Полтава, вулиця Половка, 92. Ці об'єкти можна використовувати під автосервіси або розміщення складських приміщень. Перший об'єкт – це нежитлове приміщення боксу площадю 67 метрів квадратних, можливість оформлення оренди строком на період воєнного стану та 12 місяців після його припинення чи скасування. Аукціон відбудеться 15 листопада. Стартова ціна оренди 2712 гривень. Наступний об'єкт – це нежитлове приміщення боксу площадю 137 метрів квадратних, який також знаходиться вулиця Половка, 92. Строк оренди на період воєнного стану та 12 місяців після його припинення чи скасування. Аукціон відбудеться 18 листопада. Стартова ціна оренди 5484 гривень. Також цікаві об'єкти для оренди. Приймайте, будь ласка, участь в аукціонах. Хотілося б відзначити той факт, що приватизаційні аукціони на Полтавщині успішно проходять з жовтня місяця. Українські підприємці демонструють неочікувану активність під час купівлі держмайна. Це викликає гордість, і бізнес інвестує в Україну навіть попри повномасштабну війну. А ми дякуємо нашим хоробрим та відзначним Збройним силам України, адже поки вони стоять на варті нашого життя, ми тут в тилу стоїмо на варті економічного фронту. Дякую за увагу, бережіть себе та близьких, до нових зустрічей.